Коли відчуваєте, що тривога краде повітря, виконайте вправу метелик. Відкладіть свої справи на кілька хвилин. Станьте або сядьте рівно, схрестіть на грудях руки, наче вони крила метелика. Щоб краще їх зафіксувати, зачепіться великим пальцем однієї руки за палець іншої. Почніть легенько та ритмічно стукати себе долонями по ключицях. Лівою, правою, лівою, правою, наче серцебиття. Вловіть цей ритм, зосередьте на ньому всю свою увагу. Дихайте. Лівою, правою, лівою, правою. Вдих і видих. Продовжуйте вправу, доки не відчуєте, що тривога пішла, а дихати стало легше.